Друзі, привіт! Не буде сьогодні огляду на каналі, буде просто інформативне відео для вас. Темою того відео був Лео Львів. Якщо комусь зручніше, Смотра Львів в минулому, і тема сьогоднішнього відео – якість топлива на українському ринку. І та реально, я знаю дві думки, які зараз є в людей в Україні. Це є те, що в Україні тепер весь дизель є європейський, а значить він всюди якісний, і пофіг, де ти заправляєшся, чи на Окко, чи на Укртранснафті, там все рівно буде та сама якість топлива. Є інша думка, яка говорить про те, що якщо ти заправляєшся на Окко, в тебе розхід буде менше, якщо ти заправляєшся на ен пі, розхід буде більший, і дуже багато є спорів на ту тему. Та є ще думка, що і дизель, і бензин стали гіршими, і реально якість топлива погіршилася, і відповідно розхід автомобілів збільшився. Темою сьогоднішнього відео якраз був Смотра Львів, або Лео Львів в сьогоднішньому. Вони виставили сторіс, де показали, що на гольфі їхньому вони проїжджали на різних заправках, на топливі різних заправок, певний кілометраж, і показали, що середній розхід там відрізнявся від заправки до заправки. Тобто на Socar вони заправляли, на Окко, WOG, якщо я не помиляюся, і ен пі. І тут я подумав, а треба трошки глибше вникнути в ту суть. Треба заправити одинакову кількість топлива на кожній з цих заправок. Треба проїхати кілометраж, треба виїздити тих двадцять літрів і подивитися, яка ж заправка реально є кращою. Чи є різниця в топливі, чи є різниця в якості і чи є різниця в тому, де ти заправляєшся. Навіть якщо ти заправишся на Окко, чи проїдеш ти більше від того, як ти заправишся на WOG. Таке питання я поставив собі, і два тижні тому я почав експеримент. Як і всіх відео, експерименти я буду ставити на своїй машині. Passat бі сім, два літра дизель, повний привід, механіка, мотор си сі еф бі. Якщо комусь це було потрібно і хтось хотів це знати. В реальності його розхід по тому типу, як я їжджу, змішаний і траса, і чуть-чуть міста, це було десь шість з половиною літрів. Найкращий результат це було, коли я їхав зі Львова до Києва і з Києва назад на одному баку. От тоді реально розхід був п'ять, п'ять і вісім літра. Ну, менше з нього витягнути неможливо, тому що він повнопривідний. І він ще має крутити і кардан, і муфту, і ще задні і колеса крутяться, тому розхід в нього реальний там буде ну, шість, шість з половиною літрів, не менше. Тому поїхали до Окко.
Так, перше включення мобільне. Перша заправка — це є Окко. На Окко ми будемо заправляти. Зараз показники в баку отакі. Пробігу триста тридцять дев'ять п'ятсот тридцять дев'ять. І заправляємо двадцять перших літрів. Так, перші двадцять літрів заправлено. Пасатик вже хороший. Зараз сідаємо і дивимося, які показники в топлива. Раз. Так. Ключик. І що ми бачимо?
О, о, о. І тепер запам'ятовуємо цю картину, цей пробіг і їздимо.
Секунду, там реально всюди буде мобільне включення. Я не мав камери з собою, я не брав її, але в мобільному режимі я знімав ті показники топлива, які були на той момент, коли я заправлявся. Я старався, щоб в баку було як мінімум топлива. Тобто там на Окко буде чуть більше, тобто було там десь вісім-дев'ять літрів. На всіх інших заправках лампочка вже світилася. Тобто змішувати з іншим топливом воно не мало можливості, хоча ви в коментарях напишете інше.
Який у нас є перший результат? Це є Окко. Проїхав я на ньому чуть-чуть більше, але пробіг триста тридцять дев'ять вісімсот шістдесят і того чуть більше, ніж триста кілометрів. Тут пробіг.
Наступний був Socar. Я підзняв результати Окко на території. Тобто тоді, коли показання датчика з топлива співпали з тим, коли я заправлявся на Окко, проїхав ще десь кілометрів тридцять і аж потім заправився на Socar. Але тут момент, я на Socar забув підзняти, скільки було показання з топлива. Я так спішив, що я забув, пішов, заправив і вже на касі стоячи, я згадав, що я забув це підзняти. Тому там реально вже було, що стрілка закрила першу червону лінію. Хочете вірте, хочете ні, але реально от забув. Я вже підзняв той момент, коли я заправився і показав, скільки, як, з якого пробігу ми починаємо. Дуже багато я чув думок про те, що Socar і Shell – це найкращий дизель, який є зараз в Україні. І мотор працює тихіше, і форсунки змазуються. Чесно кажучи, відмінності від того, як двигун працював, як двигун заводився на дизелі Окко і на дизелі Socar, я сильно не відчув. Тобто мотор не почав працювати тихіше, хоча це треба було визначати спеціальним прибором, тому що на слух ти не визначиш там два-три децибела, але по поведінці машина майже не змінилася.
І так, Socar в нас. Рівно було ось стільки топлива в баці. Socar виїздив до триста сорок двісті шість. Якщо я не помиляюся, то це є триста з гаком кілометрів. Всі підсумки будуть потім, а наступний на черзі в нас WOG. От, прекрасно їде Passat. Та, я не зняв на Socar, скільки було з самого початку, коли я заправляв, але повірте на слово, там було рівно ось стільки, і тоді вже світила лампочка. Зараз до лампочки залишається ще якихось п'ять-десять кілометрів, але ми маємо такий результат.
A few moments later.
Як я і казав, до лампочки лишалося п'ять кілометрів. Лампочка якраз засвітилася, і от такий результат. Можемо нарахувати навіть двісті дванадцять. Можливо, так буде правильніше.
Я не старався в процесі якось підраховувати, дивитися, спеціально витягувати якусь заправку. Я просто заправляв, їздив, їздив, бачив, що показання топлива співпадають з початковими, знімав для вас відео для того, щоб це було максимально об'єктивніше. Підсумки я підбив вже в самому кінці. І по дорозі, коли Socar вже нарешті закінчився, я побачив заправку WOG. Та, мережа WOG закриває всю Україну, тобто в будь-якій області ви можете зустріти ту заправку. Е, я заправив там двадцять літрів, от підзйом того, скільки було топлива до того, як я заправив.
І так ми з вами можемо бачити WOG, заправку, яка є по дорозі, а значить ми зараз заправимося, бо лампочка все далі горить. Під'їжджаємо і зараз подивимося, які в нас пробіги. І так, триста сорок двісті двадцять чотири. Якщо подивитися, стрілочка вже чуть-чуть нижче за першу червону рисочку. Тому заправляємо двадцять літрів. Ай, як добре, коли піднімається показник топлива, боже. Диви, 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 диви. Так, вог, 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 що ти нам покажеш? І на таблі ще сто грам. Так. Вог, щоб ніхто не подумав, що не вог. Вог. Єп. Вог заправився повністю. триста сорок двісті двадцять чотири кілометра. І ми починаємо далі наш експеримент з заправкою WOG.
По факту на WOG я проїхав, здається, два дні, і вже на третій день, навіть не на третій, вже на другий день вночі, якраз під кінець дня, десь година пів одинадцята, я вже поїхав на ANP для того, щоб заправлятися знову.
А на дворі вже ніч, а ми ідеально попали на заправку ANP для того, щоб заправитися, але перед тим, як заправлятися, секунду, раз, і показуємо. Так, пробіг триста сорок п'ятсот дев'ять, реальні показники отакі от є. Тобто на WOG проїхали ми стільки. Я не рахував, чесно, скільки, але давайте прощелкаємо меню, п'ять і дев'ять розхід. Раз, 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 як ми то робили всюди. От такі результати. Заправляємо двадцять літрів на ANP.
На ANP я заправлявся під час війни, я дай згадаю, довший час, коли там була оця от схема через додаток, і той дизель був тільки там. І я можу сказати, що та зручно, що через додаток там, е, різко можна собі заправитися, в принципі, як можна це зробити і на WOG, і на Окко. Не знаю, чи на Socar така фішка є, але на ANP я просто заправився через додаток, не виходив нікуди і не просив на касі включіть мені двадцять літрів. З додатком там зручно.
І так, останній експеримент. Заправили ми двадцять літрів на ANP на останньому нашому На останній нашій заправці. Приблизно такі показання з баку. триста сорок п'ятсот дев'ять. Тепер їздимо і дивимося, скільки проїдеш A N P.
Two days later.
І так дивимося, що з A N P. Проїхали до триста сорок вісімсот вісім. Зараз десь тут буде калькуляція, десь отут тут буде калькуляція, скільки то. Показання з баку такі, як були на A N P. І тепер висновки.
І тепер ми маємо вже результати. Зараз я відкрию свою таблицю, в якій записано весь кілометраж і всі дані, які я отримав в кінці. Тобто Окко. Перша заправка, на якій я заправив двадцять літрів, проїхав я на ньому триста двадцять один кілометр. Непогано, тому що потім я порахую і середній розхід, якщо хтось може з вас в калькулятор, він вже це зробив. Socar триста шістнадцять кілометрів проїхав, WOG проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів і A N P проїхав двісті дев'яносто дев'ять кілометрів. Заокруглимо ту цифру до триста, щоб було легше рахувати. Хоча там легшого нічого нема, то й один кілометр погрішності нічого не вирішує. По факту хтось може сказати, що ти можеш подивитися по датчику топлива неправильно, проїхати більше. Та, якщо це є в нас розбіжність, от, до прикладу, як Окко і Socar, там де триста двадцять один кілометр і триста шістнадцять. Там реально ще на Сокарі можна було проїхати тих самих п'ять кілометрів, е, підзекономити і мати той самий результат. Але коли в нас WOG відмінність в скільки? двісті вісімдесят п'ять і триста двадцять один, майже п'ятдесят кілометрів, оце от викликає питання. І тут я вже розумію, на якій заправці я не буду заправлятися. Тобто WOG і Passat на WOG, на солярці WOG, він працював чуть-чуть голосніше. Це реально було відчутно, коли ти по трасі обганяв, в тебе двигун вже був в салоні. Ні Окко, ні Socar, ні A N P не показували такого. Тобто там двигун дизельний працював так, як він працював і до того. Що по розходу? На Окко розхід вийшов шість двадцять три, на Socar шість тридцять два в районі погрішності, WOG вийшов сім літрів. При тому, що режим їзди завжди однаковий. Я кожен ранок прокидаюся, сьома ранку, і їду за місто. Коли місто пусте, коли траса пуста, я їду з однаковою швидкістю сто десять сто двадцять на круїзі, і на WOG у нас розхід сім літрів. І A N P, який проїхав триста кілометрів, у нас шість і шість літри розхід. В принципі, нормально, як для цього Passat, шість з половиною літрів, як я казав. Та цей експеримент не можна назвати максимально об'єктивним, тому що визначати кількість топлива і кількість того, що ти виїздив двадцять літрів по датчику на приборній панелі, не зовсім правильно, тому що деколи ти подивився під одним кутом, деколи під іншим, там ще залишилась літра. Та такий момент є. Але коли я на WOG проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів, це не дуже добре. По суті, WOG найгірша заправка.
Там в нас є ще дуже багато заправних станцій, є ще Shell, є ще, що в нас ще є? Є Shell, є Укрнафта, є Укрпетроль, є багато бочок, в яких ціна на топливо буде там п'ятдесят гривень. От я сьогодні їхав зі Львова, на бочці ціна за дизель п'ятдесят гривень за літру, а на заправці там буде п'ятдесят шість п'ятдесят сім гривень за літр, тобто шість-сім гривень різниця. Якщо по грошах рахувати, то на Окко заправлятися вигідно. Наскільки добрий там дизель, я бачив вже багато відео, де Окко розмотували об то, що в них поганий дизель, особливо дизель Пульс, але коли ти заправляєш цей дизель, ти проїжджаєш свій кілометраж. Дивна ситуація вийшла. Ви в коментарях все рівно напишете свою думку, скільки ви проїжджаєте і де ви заправляєтеся. Можливо, цей експеримент не є об'єктивним. Він не є об'єктивний по тій причині, що ми не маємо точних приборів, ми на око десь визначили, що воно має проїжджати стільки, а воно проїжджає стільки. Слава Богу, що ми не в Америці і в нас ще дизель не кукурудзяний, той не органічний, тому що там розхід би був реально більший. Спеціально так став, кукурудзяне поле, гарно. Колись, напевно, і в Україні до того дійдуть, що будуть робити біотопливо, і ми будемо їздити на своїх пасатах, тільки будемо заправляти кукурудзяний дизель. Ну а зараз експерименти, от десь тут буде таблиця, скільки проїхав на Окко, Socar, WOG і ANP. Далі висновки робити вам самим. Я постарався. Якщо ви захочете, ми можемо робити це з повним баком. Якщо вам буде цікаво, я буду заправляти повний бак на Окко, на Socar, на WOG і на ANP. Можемо ще додавати Shell, можемо додавати е, Укрнафту. Можемо всі заправки перепробувати тільки для того, щоб вияснити, чи є різниця в топливі на заправних станціях зараз. А я вияснив, що є. І WOG нікому не рекомендую. WOG можете ображатися, але реально дуже мало проїхали ваше топливо. Всім дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі. Слава зе ес у!